Чи останнім часом надходили до вас пропозиції від політичних сил щодо вашої участі у майбутніх президентських виборах?
Останнім часом мені надходили пропозиції від моєї дружини трошки раніше повертатися додому після роботи, тому що і треба допомагати з маленьким Марком, якому ще немає двох місяців. Це єдині пропозиції, які мені надходять. Можете їх трактувати як політичні, бо невиконання цих пропозицій призводить до втрати моєї суб'єктності на квадратних метрах, на яких я мешкаю. Я розумію, що багато хто і в Україні, і з українців за межами України трохи скучив за передвиборчими якимись баталіями, процесами. Хтось хоче дивитися на срачі по телевізору. Давайте вернемо Савіка Шустера і хай всі чубляться між собою. Але е, оце питання ставили мені три роки тому, і я питався завжди: ви знаєте, коли війна закінчиться? Ні, тоді давайте трошки дзьобики поприкриваємо і будемо думати не про вибори, а про те, чим ми можемо бути корисні Збройним силам України. Бо якщо ти не в ЗСУ, то що ти для а, ЗСУ? Не хочу нікого там розчаровувати, лякати, відбирати надію, але цей дощ надовго.